У Стамбулі відбулася зустріч делегацій України та Росії. На ній були присутні також представники Туреччини. Під час переговорів домовилися про обмін полоненими у форматі тисячу на тисячу, повідомив міністр оборони Рустем Умєров.
Закінчили зустріч, обговорили питання припинення вогню, обговорили питання обмінів. Результатом є обмін тисячі осіб, тисяча на тисячу. Тому це наш результат сьогоднішньої зустрічі.
Підтвердив домовленість про обмін і очільник російської делегації Володимир Мединський. Він також зазначив, що сторони домовилися надалі детально прописати свої пропозиції щодо встановлення режиму припинення вогню. А вранці перед перемовинами з Р Ф відбулася ще тристороння зустріч України, США та Туреччини, на якій говорили про реальні механізми досягнення справедливого миру для України. Усі сторони підтвердили, війна має завершитися повним і безумовним припиненням вогню. Йшлося також про звільнення полонених та повернення депортованих дітей. Албанія зібрала сьогодні понад сорок лідерів світу на саміт Європейської політичної спільноти. Обговорили виклики, з якими стикається континент, і загрозу глобальній стабільності і безпеці, яку становить Путін. Під час виступу Володимир Зеленський зауважив, Росія робить все можливе, щоб перетворити зустріч у Стамбулі на постановочний процес. Президент закликав світову спільноту збільшити санкційний тиск на країну-агресорку. Російські терористи вранці атакували F P V-дроном місто Берислав на Херсонщині. Загинув чоловік. Також із дрона скинули вибухівку на цивільний автомобіль у Херсоні. Жінка та чоловік дістали вибухові та черепно-мозкові травми і контузії. Пошкоджена також житлова забудова у центральному районі Херсона і залізничний вокзал. Пасажири і працівники вокзалу перебували в укриттях, тож ніхто не постраждав, повідомили в Укрзалізниці. Харківщину росіяни атакували керованими авіабомбами та F P V-дронами. Загинула п'ятдесятип'ятирічна жінка і ще четверо працівників комунальної служби поранені. Під обстрілами були Куп'янський, Харківський та Ізюмський райони. На Одещині внаслідок російського обстрілу постраждали троє людей. Зруйновані приватні житлові будинки, господарчі споруди, гаражі з автівками, повідомили в Де Ес Ен Ес. Ворожий дрон повністю знищив будинок директора Одеського зоопарку Ігоря Білякова. Він розповів кореспонденту «Ukrinform», що постраждав домашній улюбленець родини – собака Гордик. Наразі пес у ветклініці. Також з будинку втекли два коти та ще один собака, в якого хворі лапи.
Я почув, як ревить шахед, е, ближче, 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 і як гепнуло, і одразу по- е, загорівся дах. То я, ну, я був у піжамі, я там зіскочив, е, вибіг е, у коридор, там трохи порізав е, ноги, бо був босий, там скрізь скло.
Схопив там паспорти, м, документи, що міг отак, і е, вискочив з дому, бо вже була пожежа.
На Донеччині росіяни вдарили дронами по Костянтинівці, загинуло двоє людей і троє поранені. Також окупанти скинули три каби на Олександро-Калинове, там також є загиблий. І ще шестеро жителів з різних містечок регіону упродовж доби дістали поранення через авіаційні та артилерійські обстріли. Загалом росіяни завдали по Донеччині близько трьох тисяч ударів. В Україну повернули тіла дев'ятсот дев'яти полеглих захисників, повідомили в координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими. На щиті повернулись оборонці з чотирьох напрямків Донеччини, а також з Луганського, Запорізького, Сумського, Харківського напрямків. Привезли також тіла з моргів на території Ер Еф. Слідчі та експерти Ем Ве Ес у найкоротший термін мають встановити особи загиблих. Зе Ес У втратили винищувач F шістнадцять. Як повідомили у повітряних силах, у ніч на шістнадцяте травня льотчик знищив три повітряні цілі і працював по четвертій, коли на борту виникла нештатна ситуація. Пілот відвів літак від населеного пункту і успішно катапультувався. Його знайшли та евакуювали. Обставини аварії з'ясовує комісія. В окупованому Криму безпілотники атакували склад з боєприпасами сто двадцять шостої гвардійської бригади берегової оборони Росії. Вибухи у Перевальному виклали у мережу місцеві пабліки. Міноборони Ер Еф відзвітувало про нібито збиті шістдесят п'ять дронів. Вибухи чули і в підмосковному Подільську. Вранці там спалахнули склади на машинно-випробувальній станції. За даними місцевих пабліків, пожежі передували щонайменше три вибухи, після чого палало на території півтори тисячі квадратних метрів. Відтак почалась повторна детонація. Також раптово почали вибухати та горіти складські приміщення у місті Климовськ, неподалік Москви. А у Башкортостані стався вибух на заводі, що виробляє парафін, у місті Салават. Внаслідок вибуху будівля частково обвалилася, є постраждалі. Ес Бе У затримала водія штурмового полку Зе Ес У, який наводив російські удари по позиціях свого підрозділу на Курському напрямку. Водій надав Еф Ес Бе віддалений доступ до телефона, щоб відстежували його геолокацію. Згодом він подався у Ес Зе Че. Затримали чоловіка у Харкові. Смарт-годинник допоміг врятувати життя двох туристів з Київщини, які заблукали у Карпатах. Один із чоловіків скористався функцією СОС на годиннику. Сигнал надійшов до міжнародного центру, а звідти до українських рятувальників. Завдяки координатам туристів знайшли. Надзвичайники закликають людей перед мандрівкою завантажувати застосунок «Порятунок у горах», реєструвати маршрут і брати засоби зв'язку, а краще взагалі в негоду утриматись від походів у гори.